Як, ну, рано чи пізно, якщо чоловік не буде жити статевим життям або не буде займатися мастурбацією, почнуться проблеми з передміхуровою залозою.
Угу.
Того, що е, є виділення секрету передміхурової залози, який має кудись діватись. В дітей, в підлітків це починається полюцією.
Угу.
Ну, і в дорослих чоловіків, якщо він не живе регулярним статевим життям, відбувається полюція. Це говорить про те, що організм сам е, викидує те, що йому не потрібно. Для того і там два-три рази на тиждень регулярний статевий акт.
В мене зразу, можливо, трохи дурне питання. Е, Тоді навіщо примусово, да? Мастурбація — це ж ми примусово е, змушуємо організм кінчити, давайте так це назвемо.
Да. Да.
Якщо є полюція, яка зробить все сама за нас, навіщо тоді нам?
Ну, полюція може бути раз в місяць в деяких пацієнтів, вона взагалі не буває в дорослих.
Угу.
Ми говоримо за дорослий вік. В дитячому воно буде по-любому.
Так, да.
Е, якщо є полюція, для чого мастурбувати? Тому що якщо полюція буде раз в два місяці, а утворюється еякулят, ну, і сперматозоїди там, да, е, кожних чотири дні, і за два місяці може утворитись запальний процес в передміхуровій залозі за рахунок застійних явищ. Того, що бактерія не обов'язково може потрапити е, статевим шляхом. Є такі пацієнти, які кажуть, я ж, мені двадцять п'ять, я не жив секс, ну, не жив статевим життям.
Угу.
Бактерія може потрапити гематогенним шляхом через кров, лімфогенним шляхом через лімфу, ну і статевим шляхом.
Кров.
Тобто, якщо статевий шлях від, від, ну, забирається, то ще є два шляхи, як бактерія туди може потрапити і, і буде запалення.
І якщо в нас є оці застійні явища, то буде запалення.
Да, і буде запалення швидше, ніж у того пацієнта, який живе регулярним статевим життям.